Слава Богу. Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли свій час. Що ти посіяв, будеш жати. Збереш плоди у 10, 20 крат. Усе сповна в житті своєму будеш мати. До дна ти вип'єш чашу болю, втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі. Ти матимеш самотність, злість і страх. Якщо ти зрадив, хоч би незначному, хоч трошки не по правді учинив, через роки ти жатимеш утому від неправдивих та лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те і жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, земне багатство, славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння. Такого не буває, усьому свій є час. Час розкидати, час збирати рясно, плоди розпусти, гордощі, брехні, усе воно прийде. Та так нечасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли ти житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ці закони. Я на коліна перед Господом схилюсь. Дай Боже сил пройти скрізь перепони і пережити жатву цю, молюсь. Але Христос свій дар дає безцінний, своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильний, і жатва мусить буть. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофи, в преторії, у Гефсиманському саду. Чому, Ісус, такі важкі твої дороги? І чується: я жну, я жну. Гіркі плоди твої я всі збираю, прокляття чашу випити іду. Відради ні від кого я не маю, бо я, дитя, за тебе жну. Там на хресті він жатву завершає. Віддай йому тягар, який ти мав, схилися перед Богом, він все знає, бо він за тебе все пожав.
Що я посіяла, те б мала жати. У мене в серці, як вогнем пекло. Христос ішов за мене на хрест страждати. Ну як мені тепер не сіяти добро? Амінь.